Незадокументований у встановленому порядку факт недотримання особою, на думку Т Ц К та С П, окремих правил військового обліку, який не супроводжувався складанням відповідного протоколу або постанови про вчинення адміністративного правопорушення, не є підставою для внесення відомостей до реєстру військовозобов'язаних відомостей про порушення правил військового обліку. Саме до такого висновку двадцятого листопада двадцять п'ятого року дійшов Хмельницький окружний адміністративний суд по справі номер п'ятсот шістдесят дріб одинадцять чотириста два дріб двадцять п'ять за позовом, який ми подали в інтересах нашого клієнта. Справа була е, відкрита у е, липні цього року. Відповідно, знадобилося чотири з половиною місяці до моменту отримання м, рішення по суті. Ще тридцять днів рішення набуватиме чинності, а далі ще окрема історія змусити Т Ц К та С П виконати рішення суду в рамках судового контролю. Якщо керівництво Т Ц К та С П не виконає рішення суду в порядку судового контролю, може бути накладатися на керівника суттєвий адміністративний штраф е, в розмірі від шістдесяти тисяч гривень, а межа там може бути ще й кратна. Тому о, я буду повідомляти, яка в нас ситуація, чи виконає Т Ц К та С П добровільно рішення суду, чи, можливо, будуть оскаржувати, чи, можливо, ми ще будемо вдаватися до додаткових заходів примусового виконання судового рішення.